Вітаю! Ось у мене є iPhone 11 Pro. Він у мене вже порядка десь 2 роки. І я на нього знімаю в основному відео. Фото я на нього роблю дуже мало, в основному роблю відео. І от останнім часом закралася така думка. Уже є iPhone 16, а у мене 11. Тобто 5 поколінь вже вперед пройшло. І, можливо, потрібно оновлюватись. Я собі так думав. І от мені до рук потрапив iPhone 13 Pro Max. Ось така різниця у розмірі. Якщо поставити мій, ось така виходить різниця у цих айфонах. Залізо їхнє, всякі ці параметри, AnTuTu і так далі, я порівнювати не буду. Мене цікавлять ось ці камери. Тут всі камери по 12 мегапікселів і тут всі камери по 12 мегапікселів. Фронталки так само по 12 мегапікселів. Так, тут дещо вони оновлені, тут вони такі, як у 11 Pro. Все. І от я хочу порівняти їх в денних умовах, настільки 13 Pro знімає класніше за 11 Pro. І чи варто мені з 11 переходити хоча б на 12, не говорячи вже про 13. Однак, якщо 11 навіть із 13 Pro по результатах моїх тестів буде на тому самому рівні, то про 12 можна забути, і значить 13 мені поки що не буде потрібен. Ось такі тести. Буду тестити їх на всіх трьох камерах, задніх, на одній фронтальній. Також тут є програма ProMovie, і я про те, що цей фотоапарат в програмі ProMovie, вірніше, цей смартфон iPhone 11 Pro в програмі ProMovie, а 13 Pro Max має лише стандартні програми. Тож буде таке порівняння ProMovie на 11 у порівнянні з стандартом на 13. Якщо ProMovie буде класнішою, це теж класно, значить мені 11 не треба буде міняти, а в 13 просто треба буде людині загрузити хоча б ProMovie або Blackmagic. І тоді картинки і все інше з цього смартфону стануть краще. Ось такі мої плани. Тож зараз я приступаю до тестів, а після тестів я складу свої суб'єктивні думки щодо цих двох айфонів. І в результаті ви зрозумієте, чи буду я продавати ось цей 11 Pro для того, щоб придбати хоча б 12, можливо 13, чи залишусь на своєму 11. І відразу для тих людей, які ще тільки мріють взагалі про iPhone, їм теж буде це цікаво, тому що вони будуть знати по їхніх коштах, чи варто тужитись аж до 12-13, чи можна сміливо зупинитися на 11 і отримувати більш-менш нормальну картинку. Все, приступаю до тестів.
Значить, як я і обіцяв, зараз хочу порівняти iPhone 13 Pro, ну 13 Pro Max із iPhone 11 Pro. Як бачите, якщо порівняти просто його характеристики по роздільній здатності фото, то у фото що 13 Pro, що 11 Pro ідентичні 4032 на 3024. Зум у 13 трьохкратний, у 11 двократний. У 13 Pro подвійний спалах, у 11 Pro стоїть прочерк, хоча теж є спалах. Стабілізація оптична, проте ця стабілізація лише на основних камерах, щоб знали. Запис відео 8К немає, запис 4К і там, і там до 60 кадрів. Запис 1080 це Full HD до 60 кадрів. Якщо уповільнена зйомка, таймлапс так званий, він іде що там, що там до 240 кадрів. Кут основного об'єктива 120 градусів. І так само знаходяться три об'єктива, що там, що там ззаду. Тобто стандартний об'єктив, телефотооб'єктив, надширококутний об'єктив. Вони всі по 12 мегапікселів. Що значить глибина? Глибина значить, що є ще у iPhone 13 Pro режим кіноефекту, який я теж вам протестую. Особливості: ефект боке там і там, режим Pro там і там. iPhone 13 Pro підтримує ще равки у фотографіях. Проте і iPhone 11 Pro, наскільки я так розумію, ось це якщо режим Have, фірмовий режим iPhone, це і є ці равки, то він також є і в iPhone 11 Pro. Можливо, я щось путаю. Отож, основний об'єктив йде роздільною здатністю 12 мегапікселів там і там, проте діафрагма у 13 Pro 1,5, у 11 Pro 1,8. Це максимально відкрита. Фокусна відстань 26 мм там і там. Датчики різні, в iPhone 13 Sony, у iPhone 11 Apple iSync камера. Розмір сенсора у iPhone 13 Pro, як бачите, трохи кращий, він трохи більший. 1 до 1,66 проти 1 до 2,55. І так само розмір пікселя йде 1,9 до 1,4. Автофокуси у iPhone 11 лише фазовий, у iPhone 13 фазовий, плюс поставили вже Dual Pixel. Dual Pixel звучить як на варіантах фотоапаратів Canon. Далі стабілізація оптична, як я і казав. Далі йдемо телеоб'єктив. Телеоб'єктив у роздільну здатність теж 12 мегапікселів. Проте в iPhone 13 Pro він 2,8, у iPhone 11 Pro він світлосилою 2,0, тобто більш світлочутливий. Фокусна відстань, як бачите, в iPhone 11 Pro краще 52 мм проти 77. Датчик у Sony, у iPhone не зрозуміло який. Розмір сенсора, як бачите, ідентичний. 1 до 3 четвертої, розмір пікселя 1 мікрон там і там, стабілізація оптична.
Хоча насправді в телеоб'єктива, наскільки я так зрозумів, цієї стабілізації немає. Однак, написали, то написали. Ідемо далі. Надширококутний об'єктив. Теж по 12 мегапікселів там і там, проте діафрагма у 13 Pro 1,8 проти 2,4 у 11 Pro. Тут цей надширококутник теж програє по світлосилі. Фокусна відстань 13 мм там і там. Розмір сенсора ідентичний 1 до 3 четвертих. Розмір пікселя незрозумілий, стабілізація цифрова. Далі фронтальна камера. Фронтальна камера 12 мегапікселів там і там. Роздільна здатність 4032 на 3024 там і там. Діафрагма 2,2 там і там. Фокусна відстань 23 мм, датчики різні. Проте розмір сенсора ідентичний 1 до 3,6 і там, і там. Автофокус у iPhone сказано, що немає автофокусу. У 13 Pro фазовий автофокус Dual Pixel. Хоча, як це немає автофокусу, якщо у iPhone 11 Pro як я ставлю на себе, і камера так само фокусується, просто немає режиму боке. Можливо, це мається на увазі, не знаю. Стабілізація вказано, що цифрова. Тут я спорити не знаю, не буду, от не знаю, чи є оптична, чи нема, але стабілізація, певно, що є. Роздільна здатність максимальна 4К на 60 кадрів на секунду там і там. От датчик глибини, оцей, що робить так званий боке, у iPhone 13 Pro він є, а у iPhone 11 Pro немає. За рахунок цього картинка трохи плоскіша. От і все. Це мене лише цікавить. І далі, звичайно ж, я зроблю фото і відео на той і на той смартфон. Зліва в мене буде iPhone 11 Pro, справа в мене буде iPhone 13 Pro Max.
Вітаю! Зараз у мене в руках два iPhone. Зліва iPhone 11 Pro, а справа iPhone 13 Pro Max. І я зараз тестую надширококутну камеру. Тут вона працює ось так. По дисплею, якщо дивитись, то iPhone 13 Pro вона світліше. Якщо дивитися по iPhone 13 Pro, то екран показує світліший малюнок. На iPhone 11 Pro малюнок виходить темніший. На факті буде видно лише коли я це все завантажу до комп'ютера. Ось так на ширококутному об'єктиві виглядаю я. Нагадаю, зліва iPhone 11 Pro, справа iPhone 13 Pro Max. Ось так ці смартфони борються із світлом контровим. Повністю всі автоматичні налаштування. Це просто тест, щоб ви бачили, чи варто купувати iPhone 13 Pro, чи можна зупинитись на iPhone 11 Pro, якщо ви хочете просто знімати фото і відео. <clears throat> Ось тепер записую відео на основну камеру. Тут вже є оптична стабілізація, можете ходити, і це буде не так сильно впливати на картинку. Тобто картинка буде більш стабільна, так як iPhone що 11, що 13 має оптичну стабілізацію. При цьому у них різні фокусування. У iPhone 13 Pro додали Dual Pixel, у iPhone 11 Pro цього немає. І ось так виглядає картинка на основну камеру. Зараз сонячна погода, тобто тести в сонячну погоду. Ось так виглядаю я на цю основну камеру проти сонця. Зараз розвернуся. Ось сонце вже світить на мене. Повністю всі тести в автоматичному режимі. Нагадаю, iPhone 11 Pro зліва, iPhone 13 Pro Max справа. Тест для того, аби ви побачили, чи варто 13 Pro брати, коли у вас є 11 Pro, або чи варто переплачувати за 13 Pro, коли у вас є 11 Pro. І зараз буду робити відео на камеру теле. А от тепер відео на телекамеру, і ось воно виглядає так. У iPhone 11 Pro це двократне наближення, у iPhone 13 Pro це трьохкратне наближення. І ось така картинка у вас буде на цій камері третій, яка має телефото, скажімо так. Стабілізації в цьому режимі немає. І картинка виглядає саме так. Ось так я виглядаю. І ви бачите, чи варто купувати iPhone 13 Pro, якщо ви хочете робити відео саме на цій камері режим телефото, тому що iPhone 11 Pro дозволяє більш якісно зробити відео в плані того, що якщо ви робите селфі на цій камері, то вам не потрібно сильно віддалятись, так як на iPhone 13 Pro. Нагадаю, зліва iPhone 11 Pro, справа iPhone 13 Pro Max. І ось така картинка у вас виходить, коли ви будете знімати на ці камери. У iPhone 13 є ще така функція, як кінематографічне відео. Ось зараз я знімаю ось це кінематографічне відео, воно виглядає так. Ось це я так буду виглядати на кінематографічне відео. Ось це кінематографічне відео одні хвалять, інші не хвалять. Тому вирішувати вам. Ось це якби основна відмінність між 11 Pro і 13 Pro. Кінематографічного режиму ось тут в 11 Pro немає, в 13 Pro цей режим вже є. Ну і ще деякі нюанси, як ви бачите по характеристиках, які я вам озвучив, відмінності є у самих камерах. Тобто у iPhone 13 Pro камери вже більш прокачаного гатунку. А зараз я буду робити фото на надширококутну камеру, що у iPhone 11 Pro, що у iPhone 13 Pro.
А зараз будуть фото на основну камеру iPhone 11 Pro та iPhone 13 Pro Max. Ну і ще один, значить, тест на телефотокамеру фотографії. Ну а тепер записую відео на основну камеру фронтальну. Тут камери фронтальні по характеристиках якби однакові. І записую 4К 60 кадрів на секунду. Ось таку картинку ви будете мати, коли будете записувати себе на фронтальну камеру у якісних умовах освітлення. Тобто зараз сонце, і я рахую, що це найякісніші умови освітлення. Тобто в цих умовах камери працюють чудово. І ось таку картинку ви будете отримувати з цих двох камер. Я зараз іду, заодно ви побачите, наскільки картинка буде хитка або стабільна у режимі запису фронталки. У режимі запису фронталки, звичайно ж, класно цей режим використовувати, тому що ви бачите, що проходить на дисплеї, ви можете контролювати себе. У режимі основних камер ви цього бачити не можете. І тому режим фронталки в цьому режимі, я рахую, є якби найкращий, проте камера тут, на жаль, не найвищої якості. І зараз буде тест фото на цю фронтальну камеру. Нагадаю, зліва iPhone 11 Pro, справа iPhone 13 Pro Max.
І зараз ще зроблю кілька фото у режимі портрет. І зараз запис відео на основну камеру, проте в мене на iPhone 11 Pro, який знаходиться зліва, встановлена програма ProMovie, і зараз я записую в цій програмі. Налаштування програми ProMovie: витримка 2250, ISO 30, баланс білого 5200 кельвінів, зум стандартний, і в iPhone 11, 13 Pro Max знову ж таки налаштування суто автоматичні, які йдуть із заводу і без всяких там коригувань. І зараз просто ви побачите, чи картинка на iPhone 11 Pro за рахунок програми ProMovie стає кращою в порівнянні з тою картинкою, яка йде у iPhone 13 Pro Max. Ось зараз я, тут оптична стабілізація, тобто можна йти і вести селфі. Заодно відразу ж тест звуку, тому що звук — це так само важливо, як і власне відео. Тому зараз тест і звуку, і відео на ці дві камери. Нагадаю, iPhone 11 Pro зліва, iPhone 13 Pro Max справа. Проте на iPhone 11 Pro запис йде у програмі ProMovie. Причому йде найвища якість запису, яка недоступна у стандартних програмах компанії Apple.
Все, на цьому тести завершую. Далі лише будуть мої суб'єктивні думки, чи варто iPhone 13 Pro Max купувати, якщо ви хочете робити просто відео і фото на фотоапарати, відео і фото на такі гаджети, чи можна зупинитися і на iPhone 11 Pro і не витрачати гроші на більш дорогий апарат. Що ж, мої суб'єктивні висновки стосовно iPhone 11 Pro та iPhone 13 Pro Max, якого в мене вже немає, в мене його забрали. Діло в тім, що на аналіз того, що я відзняв, пройшло кілька днів, і поки я робив цей аналіз, монтаж, то той смартфон поїхав назад до себе додому. Отож, в мене зараз на руках лише 11 Pro. І думаю, ви вже зробили висновки, дивлячись попередній матеріал, що iPhone 11 Pro навіть на сьогоднішній день майже нічим не поступається iPhone 13 Pro Max. Тобто різниця між ними настільки мінімальна, що вона навіть непомітна. Якщо не знати, на що знімав, то 100%, 90% людей скаже, що це знято на щось сучасне, хоча насправді було знято на iPhone 11 Pro. Різницю між 11 Pro та 13 Pro можна побачити лише коли перейти у 13 Pro в режим кіноефект. Отам вже електроніка розмиває задній фон і видно, що в цьому варіанті 13 набагато перевершує технологічні характеристики 11 Pro, тому що є розмиття заднього фону, хоча воно електронне, але воно ж таки є. В той час як 11 Pro такого варіанту немає. І ще одна відмінність – це їхні телефотокамери. У iPhone 11 Pro це двократний зум, у iPhone 13 Pro це трьохкратний. І от мені, власне, сподобався такий кращий варіант двократного зуму на iPhone 11. Тому що в тих умовах, де я використовую телекамеру 11 Pro, телекамеру з 13 Pro я просто не застосую. І в цьому плані мені все-таки в пріоритеті ось цей 11 Pro. Тепер щодо програми ProMovie, яка встановлена ось тут на 11 Pro. На 13 її не було. І от коли я зробив порівняльний тест, ви могли побачити, що відмінність також не є велика. В основному це стосується окремих моментів. Якщо постійно рухати камерою, тоді програма ProMovie показує себе краще, ніж стандартні налаштування, які є в iPhone 13 Pro із заводськими налаштуваннями, скажімо так. Тому що в iPhone 11 Pro у програмі ProMovie я виставив все в ручних налаштуваннях. І от коли я водив камеру, і ви бачили, в певних умовах ProMovie показував себе краще, як то баланс білого, як то засвіти, недосвіти, Ось такі мілкі моменти в окремих випадках ви могли бачити, що ProMovie справляється трохи краще. Проте це не завжди і не настільки критично, щоб цю програму встановлювати, як я побачив. Отож, можна зробити висновки, що iPhone 11 Pro в порівнянні з 13, а значить у порівнянні з 12, нічим не поступається у зйомках в день. І, до речі, фото теж, якщо ви бачили, теж не відрізняється. Можливо, у деяких випадках лише відтінки, можливо, зміняються і все. А все інше, алгоритми приблизно ті самі, так що особливих відмінностей в цьому немає. Отож, і на сьогоднішній день iPhone 11 Pro цілком ймовірно використовувати у фото і відео. І немає потреби купувати iPhone 12, 13. Щодо зйомок в складних умовах та вночі. Цей тест я ще не робив. І надіюсь, коли у мене в руках буде знову iPhone 13 Pro, я тоді порівняю iPhone 11 Pro та 13 Pro у складних умовах, тобто увечері, в кімнаті і вночі. І тоді побачимо, наскільки суттєво технології 13 Pro пішли вперед в порівнянні з iPhone 11 Pro. А наразі дякую, що дивитесь мій канал. Ось це мій 11 Pro, поки що я його продавати не буду. З огляду на те, що більшість своїх відео я роблю все-таки в день, поки що бачу, що iPhone 11 Pro все-таки є актуальним навіть на 2025 рік. Дякую, що дивитесь мій канал.